Вітаю! Питання було, у мене було відео дар, про дар і що треба навчатись дару, як і любій, ну, в принципі, коментарі були про те, що там навчатись або не навчатись. Я написала, що треба цьому навчатись, в принципі. Я за те, це нікоїм случаєм нікого не притягую до навчання, до мене або ще чогось. Але я вам скажу, коли ми енергетично розуміємо, що у нас є дар, і наші рідні, наші прадіди, прабабушки мали якийсь дар, і ви розумієте, що вам його намагалися або впихнути, або перекласти, або взагалі заблокувати. Може, когось із вас водили по бабкам, щоб закрити, або в церкву, щоб закрити дар, да? Бачення у вас було. Якщо ти не навчаєшся, як любому, чому завгодно можна не навчатись. Художники були прекрасні, які ніколи ні в якій школі не навчались. Якщо ви розумієте, що у вас це супер розвинено, і ви все розумієте в цьому, може, це наше его каже, і тут вивчати нічого не треба, значить так треба. Якщо ви розумієте, що ви заплутались, ви бачили якісь картинки, ви щось розуміли, ви щось відчували, ви щось десь могли, але ви розумієте, що вам не вистачає, наче от напрямку якогось. Тоді цьому треба навчатись, як всьому любому, як футболу. Здібності є у когось до футболу, у когось до плавання, але якщо ти довчаєшся трошечки і розумієш, що ти хочеш або в світло, або в темну, хтось по-різному, да, йде сторону, то тут треба все одно довчитись. Я розповідаю про світло, тому, звісно, люди, які заплутались, як і я колись, я хотіла колись, я не розуміла, чому я бачу, чому я відчуваю цю чутливість. Мені захотілося вивчати це. Я почала і книжки читати, я вам сьогодні показувала своїм учням книжки, скільки я зараз читаю. Я і одночасно читаю, і вивчаю, і аналізую, і розумію. І мені хочеться більше знати не із-за цікавості, а із-за обережності, і для того, щоб легше прожити це життя не дарма. Це не значить, що всі повинні вчитись. Не дай Бог, всім вчитись <laughs> в одній школі там або кожного свій шлях. І якщо ви розумієте, що ви заплутались, значить можна попитати або навчитись. Якщо ви розумієте, що вам воно йде легко і ви самі з цим справляєтесь, то це або его нам каже, що типа не надо, або вам просто не треба ніяке навчання, і ви саме розумієте, що ви робите. Значить, така дорога. От так от. Це просто було питання по поводу навчання в енергіях. Цьому треба теж вчитись, якщо ви хочете безопасності, саме перше для себе. Ну і все.